Сказати це. Вже не один раз піднімали ті питання стосовно ринку. Значить, що я хочу сказати? Перше, чим робити голослівні вислови, перше, чим говорити, що там депутати забули щось, не забули, чи там е, цей, коли виступає депутат районної ради, не знаючи суті цього питання, хай все-таки в нас є юрист. У нас є людина, яка відповідає за, е, мається на увазі, е, землеустрій тут. Так от, до чого веду мову? У районної е, райслужбспілки на території ринку є власність. І те, про те, що ми говоримо, що ми маємо забрати в когось, це буде саме натуральне рейдерство. Перше, чим це є юрист, кажу ще раз, хай підготовить нормально висновки свої і скаже, платять чи не платять вони орендну плату. В якому, в яких відсотках? До речі, перше, чим ми будемо теж піднімати це питання, ми бачимо, що ми сьогодні орендну плату для ринків затвердили у програмі, так? Всі депутати за це проголосували. І якщо ми за це проголосували, то давайте не будемо говорити. У нас є е, Москалюк, який нічого не платить, і ми не говоримо, що ми будемо забирати в нього землю, бо це незаконно. Чого ми маємо забирати у людей цю? Завтра у Дужича буде казати, о, Мар'яна вже йому заплатила, він виступає за, е, е, цю, за те, що підприємець заробляв якісь там мільйони, мільярди, не знаю що. От. Ще раз повторю, мені ніхто нічого не платив. Але я вважаю, що якщо ми працюємо в законних рамках, то давайте, будь ласка, і будемо працювати в законних рамках. І не будемо говорити ті, хто скільки що заробляє і е, скільки він на цьому має. Ще раз повторю, то є земля райспоживспілки, це завтра можна піднімати питання, що треба забрати землю біля Росії.
Це є земля міської ради, але здана в оренду.
Післязавтра. Правильно, він є орендодавець, він добре, добросовісно платить орендну плату. І якщо, допустимо, на якомусь, там що говорять, хтось, е, да, я знаю, що е, в тих магазинчиках, які стоять е, в цьому, вони платять більше грошей, чим платять ті, що мають свої е, контейнери. Виникає логічне запитання. Я розумію, що вони платять більшу плату, але там платять не тільки за землю, ту орендну, я так думаю, а за той контейнер, що його використовує, чи магазинчик, та який використовує. А якщо, допустимо, ми будемо забирати, то фактично підприємець має повне право забрати ті. Він зробив якийсь благоустрій там, хай не до кінця його доробив. Да, можливо, його треба там до цього виконувати. Але ще раз, перше, чим робити будь-які, будь-які е, голослівні висновки, треба дійсно знати, що воно до чого і як. А не треба говорити, що о, депутати забули, вони там когось відстоюють, вони когось не відстоюють. Ще раз повторюю, коли людина платить орендну плату добросовісно, ми не маємо права в нього забирати ту чи іншу земельну ділянку.
А за кого ви кажете голослівні висновки? Я щось
Стосовно того, що депутати забули про півтора мільйонне питання стосовно ринку.
Висить на неформатному все.
Ні, воно не висить, чого воно?
Висить воно на неформатному, і це минулий раз там воно виступалося, що говорили, що депутати забули.
Висить.
Ага.
Я ще хочу сказати.
На сайті висить.
Да, да.
За ярмарку що я хочу сказати? Будь ласка. Забрали вісімдесят чоловік райспоживспілка. Їхній транспорт стоїть на території вулиці сімнадцятого вересня. Ринок, ярмарка як була, так і лишилася, фактично. Е, тільки заробляє гроші райспоживспілка на ринку, а машини стоять. Ви подивіться, я взяла квитанції з інших ярмарок, там беруть так за в'їзд, за стоянку транспорта і беруть навіть, е, укладають договори на два місяці з людиною, яка приїжджає на ярмарок і платить зразу за два місяці гроші. Чи вона приїжджає на той ярмарок, чи не приїжджає. Так що не треба говорити, що їх забрали і це справедливо. Забрали, та нехай вона забере той транспорт, який загораджує вулицю сімнадцятого вересня.
Дякую. Значить, по, по виставку ярмарковій діяльності ми в кінці цього року заклали в план роботи на тринадцятий рік проведення регуляторного акту, і ми розробимо своє положення по ярмарках, по ярмарково-виставковій діяльності. В даному положенні ми передбачимо тоді і реєстраційний збір, і плату за прибирання після того, як відбувся ярмарок, і ті інші речі, які ви пропонуєте. Але це має бути передбачено в положенні виставки.
І ще я хочу сказати, от брали, коли стояли там, ну, за межами ринку, шість гривень.
шість гривень. сімнадцять.
Зараз, сьогодні та сама людина стоїть, та сама людина стоїть за межами ринку і платить тридцять п'ять гривень.
тридцять п'ять. тридцять п'ять гривень.
тридцять п'ять гривень в, е, е, ці, на Мар'яні платить.
тридцять п'ять гривень.
тридцять п'ять гривень. І не розчищено, не сніг, нічого там не зроблено, платить тридцять п'ять гривень.
Ну, ну і
Ні, ну,
Ну це...
розказуй.
ну це неправильно, я з вами кажу, що я туди погоджуюсь.
Це ж поповнення нашого.
Все, що...